Доброго ранку, шановні підписники і гості каналу Сільське подвір'я. Тернопільщина на зв'язку, південь Тернопільської області, помідорний край і не тільки помідорний, ще огірковий, капустяний, баклажанний, перцевий. Може, ще десь таких роблять ці рослини у таких об'ємах, але мені здається, що в таких об'ємах, як у нас, ніхто тим не займається. Ну, чомусь мені так здається. А, ще забула сказати, що буряковий, кукурудзяний. О, що в нас нові появилися, нові рослини. Ну і часниковий частково. Часником займалися тільки ми. Але, як я люблю казати, щось пішло не так. І того року ми не посадили. Цього року є в планах садити часник і вирощувати бройлера. Думаю, що наш бройлер зараз гарно росте. Дякувати Богові і дякувати людям, яких ми купляли, що все так гарно підростили їх, все так гарно до того віку їх довели, що потрібно до тої маси. Думаю, що бройлер буде десь приблизно за місяць-півтора уже й до продажі. Так що запрошую до співпраці. Я ніколи так скоро не роблю і не люблю робити якісь прогнози, але треба вже собі шукати покупців. Думаю, в процесі є купити вакууматор.
І вакуумувати вам курочку половинками, четвертинками. Просто суто, може і грудинку, але грудинка буде, напевно, тільки для Максимка нашого. А половинки курочки, думаю, буде доступно до замовлення. І, можливо, навіть буде ще й копчена курочка. Ну, як то я люблю казати, побачимо, побачимо. Але завдатки дуже-дуже круті у нашого бройлера наразі. Побачимо, як воно буде. Думаю, що все має бути чітко. Бо ми до того йдемо, ми до того рухаємося тим шляхом правильним. Закину ще вам відео потім, як прийду на роботу, закину вам ще відео про корм, який ми купили, про курочку нашу, щоб ви знали, з чим маєте справу. Так що буде цікавого перегляду вам. Зараз я дряпаюся на свою гору, друзі. Ой, чомусь вона така стає тяжка, тяжка. Вчора мені пишете в коментарях, що то не дорога тяжка, то просто я постаріла на один рік. Так, друзі, але може тіло й постаріло, але в душі я не відчуваю, що я постаріла. Друзі, у мене трішки внормувався день робочий. Трішки. Ще би так зарплата внормувалася і підросла, то взагалі би було супер. Я би хотіла, щоб плюс до цього зарплата підросла хоча б на 200-300 гривень. І це би було нормально. За мою роботу, ту, що я роблю, я думаю, що така зарплатня буде саме раз.
Та й таке, друзі. Так що я йду на роботу. Сьогодні 14 липня чи 14. А я йду на роботу. Понеділок. Розпочинаємо новий день, новий тиждень. І свіжим подихом рухаємося в напрямку дня. Дякую всім, що ви зі мною є. До нових зустрічей. Слідкуйте, далі буде цікаво. Доброго ранку, друзі. Гарного вам понеділка, 14 липня 25-го року. Дякувати Богові, більш-менш спокійно. Рухаємося в напрямку трудового тижня. Бажаю всім всього найкращого, мирного неба, спокійного неба. А я на роботу. Рада з вами бути, як завжди, ваша Ніна. <laughs> Рухаємося в напрямку роботи. Щасливого трудового тижня, гарного всім понеділочка. І ще раз вас всіх з добрим раночком, Україно і друзі мої.